День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначається в Україні 9 листопада. За християнським календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Багата й милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа, культура.
Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне будь ласка, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як нам мову ту забути, которою учила на всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість наше відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Живучи в складний час, наша мова – це та основа, яка об'єднує всіх, хто любить Україну. Тож пильнуймо це чисте джерело, шануймо тих, хто несе українське слово, його утверджує і плекає. Не забуваймо імена тих, хто пішов у вічність, борючись за право називатись українцем, бажаючи бачити свою державу вільною та незалежною, а мову пишною квіткою серед інших мов.
Мова – це не просто звуки та слова, це голос народу. Вона єднає націю в єдине ціле. Відстоюючи рідне слово, ми зберігаємо власну національну культуру і духовність. Кожен з нас зобов'язаний усвідомити єдину істину. Не шануючи своєї мови, не знаючи своєї історії, українці перестануть бути українцями. Якщо живе та розвивається мова, разом з нею утверджується і нація. Зберігаються найважливіші людські цінності – це почуття прекрасного в рідній мові, відчуття єдності з земляками, гордість за Україну, за свою рідну та неповторну націю. Шануйте, любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте, розкривайте її величну силу, збережіть її для себе та для наступних поколінь.